Еректильна дисфункція у чоловіків. Що це та чого вона розвивається? Еректильна дисфункція – це порушення потенції у чоловіків, за рахунок чого чоловік не може произвести гарний статевий акт. На сьогодні це досить поширена проблема, і серед провокуючих факторів є хронічний стрес, який є невід'ємною частиною нашого життя, хронічна втома, психічні розлади, також захворювання сечостатевої системи, інфекції, передаючихся статевим шляхом, хвороба Пейроні, травми сечостатевих органів. Також це гормональні порушення та цукровий діабет. І невід'ємною частиною це є сердечно-судинні захворювання. Лікування еректильної дисфункції у чоловіків потрібно проводити обов'язково, оскільки без наявності нормального статевого життя за кількістю та якістю відбуваються запальні та застійні процеси, такі як простатит, везикуліт, епідидиміт. Чим раніше проведено діагностику та правильне лікування, тим скоріше буде вирішена проблема сексуального характеру. Тож не нехтуйте своїм здоров'ям та якістю життя. Ми чекаємо на вас.